Нещодавно Житомирська обласна військова адміністрація радісно повідомила, що Житомирська область стала лідером з висадки дерев в рамках програми президента «Зелена країна». Вони посадили скількись там мільйонів саджанців. На цьому відео можемо побачити, що насправді вся ця програма фейк, і було би правильно сказати, що Житомирська область вона просто є лідером по обсягу суцільних рубок України. Якщо європейська програма три мільярди дерев зараховує в висаджені дерева тільки ті, які призвели до створення нових лісів, не зараховуючи дерева на місці зрубів, то у нас, на жаль, дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка всіх дерев, які йдуть в цій програмі президента «Мільярд дерев», це просто ліси, які садяться на місці суцільних рубок. Зараз іде дуже негативна тенденція, те, що пробують просто дурити суспільство, розповідаючи, що дуже добре, коли багато рубати, бо таким чином ми зможемо багато садити. Очевидно, що це брехня. Ми закликаємо всіх не вестися на ці всі мільйони, мільярди висаджених дерев, а дивитися реально, чи стало більше лісу. На жаль, в рамках цієї програми більше лісу не стає.